Каждый сделает свой выбор.
Ну, це переселенці самі організували разом, чи
Це одноразово. Це одноразова матеріальна допомога. Але, звичайно, що проблема, ми дуже дякуємо Організації Об'єднаних Націй. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю.
Сподіваємося, но я, если могу сказать,
Хочемо, щоб все було добре, щоб був мир, але щодня Львівщина шістдесят, це найменше, осіб приїжджає до, на Львівщину. У нас вже, у нас вже з'являються проблеми, товариство. Ми вже самі ради не даємо.
А які проблеми?
Проблеми, де їх розселити. Тобто сьогодні люб'язно їх приймають в санаторії, пансіонати, вони мають великі втрати, але до мене, наприклад, звертаються вже ряд санаторіїв, де кредиторка не погашена, що до світло, вода, газ, і нам потрібно це вирішити на центральному рівні. Також думати про житло тимчасове. Ми підготували, ми підготували недобудоване житло, ми підготували житло, яке потребує ремонту, ну якнайшвидшого ремонту, яке може бути придатне для людей, які, які е, тимчасово переселені, сподіваються, тимчасово і будуть тут проживати. Маємо перелік будинків в селах, яких також можемо розселяти, але ми вже самі раду не даємо. І я, е, наприклад, зверталася до управління е, у справах адмініст...
Ж К.
ДУСу, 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 адміністрації президента, так?
Дусю, Дусю. Державне керівництво.
І я маю листа, нам санаторій їхній відмовив в проживанні, в проживанні людей. Це також треба, тобто мус, сьогодні центральна влада мусить допомагати. Львівщина прийняла половину біженців, ми відмовляємося, ми приймаємо, але ми вже не даємо ради, тому що щодня, щодня, щодня шістдесят, сімдесят людей, і з тим потрібно думати, що робити, як людям мати житло, а не...